Я далі знімаю. Ти махнула рукою, я так думаю.
Трошечки <clears throat> я кожен вид масажу додаю трошечки з антицелюлітного, трошечки з лімфодренажа, трошечки з профілактичного. Деякі елементи. Розігріваємо. М'язи гарні, м'які, еластичні, теплесенькі, і переходимо вище. Розігріли. Тут треба більше підтягувати, чим спалювати. Тому що, бачите, яка шкіра трошки дрябленька.
Як мою побачив.
М?
Як мою побачив. Кажу, пише, кажу.
Розігріваємо. Побачила, що потовщення, так.
Воно якщо більш підтягує, да, щось.
М'яз трошечки в тонусі, треба його наситити кров'ю, киснем послабити. Не боляче?
Ні.
Добре?
Угу.
Добре. Внутрішню сторону дуже гарно <clears throat> пропрацьовуємо, вона в нас погано скорочується. Та м'язи тонші. Головку м'яза. Зациклюємося, скорочуємо.
Тут там напівсухожилля, да, чи як це?
Угу. Внутрішня сторона дуже погано скорочується.
Ось таке воно потім тут таке дрябле.
Угу. Так. Підтягуємо. Заставляємо м'яз працювати, не спішіть.
Скільки триває по часу від антицелюлітного масажу, щоб я поробити?
Ножки дві сторони, живіт, бока і трицепс півгодини. Це інтенсивна техніка.
Угу.
Ти даєш кровопостачання до жирової, з неї виходить водичка, вона приплюскується, спалюється і покращується виділення. Чого, Юрасику?
Трицепс це отут, да?
Ні, це отут.
А, оце.
Колагену.
Колаген.
Точно. І ми її не спалюємо ніколи, тому що забагато спалимо, шкіра вся опуститься, ще більше буде дрябла. Все.